У День державності України ми схиляємо голови перед подвигом захисників. Алея героїв поповнюється ще 18 іменами наших земляків, які віддали життя за свободу нашої держави.
18 портретів, 18 наших ніжинців, 18 патріотів, захисників нашої держави. На жаль, ця алея сьогодні містить 270 імен, 270 захисників і захисниць з нашої громади поклали життя за нашу державу. Це надзвичайно дорога ціна, яку Україна продовжує платити за те, щоб бути незалежною, суверенною державою. Тому наш обов'язок і обов'язок всіх наступних поколінь – це пам'ятати. Ми ніколи не пробачимо і всією громадою, всією нацією продовжуємо працювати заради перемоги. Слава Україні!
Вічна пам'ять і слава героям України!
Вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, нині тут поминаємим, і сотвори їм вічну пам'ять. Вічная память.